По тому, як Словаччина вступила до НАТО, тут не стало строкової служби. В армії усі контрактники, тобто вони працюють військовими. Приходять на роботу зранку і щовечора, хіба що за винятком чергувань, ідуть додому. Про дідівщину або будівництво дач для генералів нове покоління в словацькій армії не знає. Військова академія в Ліптовському Микулаші проблем із набором слухачів немає. Конкурс на три місця, десять охочих. Сюди вступають і вже досвідчені офіцери, і молоді дівчата. Доводиться не тільки опановувати стратегії теоретично, але й загартовувати характер, тренувати тіло в польових умовах. Хоча навіть і в полі, і при повній амуніції та озброєнні, жінки залишаються жінками. У Ліптовському Микулаші навчають захищатись, а не нападати. Українська військова наука, на думку керівництва академії, може бути швидко адаптована до європейської. Але справа за політиками.
Tu nie je reč o tom, či Rusko by chcelo byť v NATO alebo nechcelo, tu sa jedná o Ukrajinu.
Річ не у тім, чи хотіла б Росія бути у НАТО, чи не хотіла б.
Takže Ukrajina je e, samostatný národ, sebestačný, záleží na dohovoroch medzi jednotlivými štátmi NATO a Ukrajinou, ale hovorím, je to skôr politický problém ako vojenský.
Мова йде про Україну. Україна – це самостійний, самодостатній народ. І все залежить від домовленостей між країнами НАТО і Україною. Але повторю, що це, перш за все, політична проблема, а не військова.
Старшому сержанту Мареку Стритовському тридцять вісім років.
No. Ja som chcel byť vojak od malička a to musia klaďte úlohy a
Йому вже можна йти на пенсію, але відпочивати він не хоче. За плечима кілька миротворчих місій. У Косово служив пліч-опліч з українцями. Був на спільних навчаннях в українському Яворові. Саме тоді його колекція військових головних уборів поповнилась ще одним експонатом.
túto čapicu ukrajinského vojaka som dostal, keď sme boli na medzinárodnom cvičení s ukrajinskými vojakmi na ukrajinskom poligóne Javoriv.
Цього кашкета я дістав після навчань на полігоні Яворів. Мені його подарував український офіцер, а я йому дав свого. На навчаннях ми були поділені на два загони. Ми перемішались, аби мати повне розуміння.
Na tom cvičení, ktoré som absolvoval na Ukrajine, som videl, že ukrajinskí vojaci sú profesionáli, vedia.
Ми тренувалися на рівні і, можливо, ще зустрінемося десь у миротворчій місії. Українські вояки, вони мають хороший вишкіл.
Українська армія готується вступати в НАТО. Перевзулася із кирзових чобіт на, хоч поки що й не дуже якісні, але ж черевики. На кухнях їжу стали готувати цивільні люди, все менше говорять про дідівщину і все більше про контрактне військо.
Дивіться, що робиться от сьогодні з військовим, скажімо, якого ми призиваємо на контрактну службу. Він получає копійки, вісімсот там гривень, і ми хочемо, щоб він за ці гроші, за сто доларів в місяць, щоб він був військовим. Да даже в Гвадалквівірі, в Гвадалупі такого немає. Розумієте? Але ми хочемо, щоб нам за такі гроші він служив, ще й захищав батьківщину.
Люди добрі, це людина має бути середній рівень достатку, має мати середній рівень достатку. Тоді він буде, буде патріотом цієї батьківщини. Якщо ми залишимось от в тому стані, не, не вступимо, скажімо, в цивілізовану, скажімо, систему оборони, то ми так і залишимось на цьому рівні. Тобто ми мусимо бути рекрутами, довольствуватись, а рекрути – це те, що ми маємо сьогодні.
База НАТО є в Ужгороді. В найколоритнішому місцевому ресторані з не менш цікавим господарем швидко розвінчуються усі міфи про агресивний військовий блок.
В Закарпатті зовсім не бояться оцього, що ми називаємо НАТО загрожує нашому життю, нашій свободі. Можливо, це підтримано ще й тим, що ще здавна, сто-сто п'ятдесят років тому, наші діди ще живі на сьогоднішній день, вони проходили військовий, школу військову у австро-угорській армії. Що це дало? Вони навчилися кількох мов, побачили світа, зустрілися з багатьма новими людьми, обмінялися власним життєвим досвідом. І в результаті, в результаті в західноукраїнських селах з'явилися люди, для яких слово Європа, Австрія, Польща, Португалія уже сто-сто п'ятдесят років тому було таке, як сьогодні поїхати в Хмельницьку область, мати уявлення про Тернопільську область або про Київщину. На побутовому рівні проблема знята.
У натівській словацькій армії рівно о вісімнадцятій закінчився робочий день. Важко впізнати в цих хлопцях та дівчатах вояків, що зранку стріляли з автоматів, чинили опір бронетехніці супротивника, долали перешкоди. Поранена у навчальному бою Інгрід задоволена. День був хоч і важким, але цікавим. І тепер з почуттям виконаного обов'язку можна їхати додому.
Dovidenia a teším sa na najbližšiu spoluprácu s ukrajinskými vojakmi u nás.
Сейчас э, в наше время можно изменить э, любую позицию. То есть если кто-то думает, что НАТО это агрессивный, э, ну, агрессивно, то я думаю, эти люди могут изменить свое мнение в любой момент.
У двотисячному році рівень підтримки НАТО у Словаччині становив сорок два відсотки. Через два роки, завдяки спільній роботі уряду та громадських організацій, соціологічні опитування показали зворотне. Більш ніж шістдесят відсотків словаків підтримали вступ до Альянсу. Сьогодні членство Словаччини у НАТО схвалюють майже всі словаки.
Vždy dostatočná podpora pre vstup Slovenska do NATO, verejná podpora, bola dôsledkom predsudkov a nedostatku informovanosti.
Як показали наші дослідження, недостатня підтримка вступу до НАТО з боку громадськості дуже часто була наслідком пересудів і недостатньої інформованості.
Keď sa, dos- keď sa,
Коли ж інформаційні заходи набрали обертів і інформації стало більше, покращилася інформованість громадян і зросла підтримка вступу до Альянсу.
keď sa info- informačné aktivity rozbehli a, a informácií bolo viac, zlepšila sa informovanosť občanov.
У Братиславі на одному з будинків старого міста встановлено меморіальну дошку Григорію Сковороді. Він жив тут деякий час у далекому вісімнадцятому столітті. Чимало сучасних українців торують європейські дороги і дотепер. Але це здебільшого наші заробітчани. Вступ України до НАТО дасть змогу не тільки вільно пересуватися Європою. Тоді Європа по-справжньому прийде до нас.
Економіка е, західна, яка дивиться, е, інвестиційна, зокрема, е, політика західна, стоїть на порозі цього шенгенського кордону і чекає, коли якась